І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні я вам розкажу все, що сьогодні вийшло в нове глобальне обновлення, і заберемо события Нео-Рагнарёк. Як ви бачите, нас зустрічає загрузочний фон. На цьому загрузочному фоні зображений новий персонаж Оріон. Такий прикольний персонаж. І от ще один загрузочний фон стартовий. Так. І от ще плюс нові лобі в честь Рамадана. Ну і стара музика от грає в честь третьої годовщини. Але перед тим грала музика нова. Так що от такі от. Так, далі зайдемо в, от, в загрузочки, центр загрузок. Щоб тут можна було отримати халяву, іменно якщо обновити загрузку. Вот, обновлення. Інкубаторський купон забираємо. Алмазний купон. Ще один інкубаторський. І алмазний джекпот. Ой, алмазний купон. Так. Що ще сьогодні нового вийшло? Ну, ще, в принципі, в новому обновленні тут ще вийшло пробні персонажі. Можна зіграти на сім днів з нуль третього двадцять другого по нуль третє двадцять шостого. Я так поняв, з всіма персонажами. Ну, тут поки що от є тільки чотири персонажі. От Єврика, так, Капела, Олівія і Одзо. І так кожного дня буде обновлятися персонажі, і будуть і різні персонажі. От, наприклад, сьогодні такі от, а на другий вже день буде інші. Так що давайте забираємо. У мене вже, звісно, є ці персонажі, але може в когось їх нема, то можу їх забрати. Так, все. Не буду тратити время до цього. Так. В принципі, це все ми вже розказували про нове глобальне обновлення. Далі, в принципі, Силу Луни тут вже можна дізнатися, що, як, в принципі, можна отримати. От, за вход в ігру. Ну, я, ми вже, звісно, це розказували і будемо забирати цю вже халяву, коли воно вже буде вийде вже коли. Так, зараз заберемо оце от Нео Рагнарёк. Вже третій день. Ну, місії ті самі, тільки сьогодні вже обновилися оружейний купон і інкубаторський купон. Отак, в принципі. Ще плюс, що хочу сказати, це стартовий острів помінявся. Ну, я заходити не буду, але так просто скажу вам. І от ще плюс, тепер вже персонажі за золото. У мене, звісно, є всі персонажі вже, але ще трьох нема. От. Наприклад, скажу. От, за десять тисяч. Там є і персонажі, як я перевіряв на іншому аккаунті, і за п'ять тисяч золота, і за вісім тисяч золота. Але дорожчі є і за десять. І за десять. Так, ну, давайте вже заберемо це вон Нео Рагнарёк. Більше нема такого, що аж головного розказати. В принципі, забираємо. Так, від... так. Забираємо оружейний купон і інкубаторський купон. Вже завтра можна буде отримати оружейний купон і алмазний. Ну, так, заходимо в склад. Прочее. Вот. Все. Ну, в принципі, більше все. Більше нема що вам, так сказати, розказати. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.